Ліза Глінська потрапила з донечкою прямо вночі до лікарні.
Третя година ночі. Ми в лікарні.
Причиною госпіталізації є алергічна реакція на кавун у вигляді набряку Квінке.
Чому ми в лікарні? Полінки, скоріш за все, була реакція на кавун, схоже ніби на отек Квінке.
А ось і результат на нітрати в кавуні – триста вісімдесят, а норма – шістдесят. Також кулінарна блогерка зізналася, яке першочергове було лікування.
Полічки вкололи дексаметазон і супрастин.
Ліза розповіла, які були симптоми після того, як Поліна з'їла кавун.
Набрякла обличчя, очі, стало погано дихати, почервоніло обличчя, червоне обличчя, а набряки спали. Лягай, лягай.
Глінська потішила підписників, що на ранок стало краще.
В нас все під контролем.
Але все-таки ще вирішили дообстежити Поліну.
Зробили ще додаткові алерготести для того, щоб точно виявити, чи саме алергічна реакція була, чи може бути співпало з інфекційними захворюваннями, можливо, і інфекційне захворювання, яке дало сип і ну, такий стан.
Ну і ще Ліза зауважила, що і досі шокована кількістю нітратів в кавуні.
Що кількість нітратів дійсно в кавуні мене просто, не підберу слово, жахливо. От. Все добре, все під контролем.